вас вітаю з днем народження, з ювілеєм, 85 років. Як ви відсвяткували? На моєму 75-летті було 1200 чоловік в опереті. На моєму 80-летті було 1300 термінал «Бравари» по концерт-холл. А зараз було скромненько 100 артистів і 100 гостей. Хто співав, як вітали, що дарували? Значит, э, спевала Ольга Сумская с супругом Камалия и э, ансамбль пограничных войск, ансамбль барабанщиц. В общем, было очень красиво, торжественно. И, и, и для меня не важно, что стоит на столе. Для меня программа, сценарий самый главный. Вечер был настолько насыщенный, что... Ми не встигли оглянутися, як вечір пройшов. Я вас теж вітаю з днем народження, з ювілеєм, багато літа. Пульс у вас нормальний, ви переносите компліменти добре. Ви очаровательні, ви з кожним днем все красивіше і красивіше.